Сьогодні ми з вами підемо до дуже крутого корейського місця з усіма корейськими раменами. Пішли.
Пробуємо, що це таке. Е, Це як вісім кавуна. Це краб е, з лаймом, дуже цікаво, мені дуже подобається.
Апельсиновий напій. Він дуже крутий, він схожий на персик, його хочеться пити і пити. Тому ті, хто люблять персики, вам це повинно сподобатись.
Ти мій.
Поки з кавуна я не люблю. Якось хімозно на вкус, але я додала сюди сиру.
Ей!
Він гострий!
Так, це middle.
Він гострий!
Воу.
Він капець гострий!
Всім bye-bye.